Депутатська комісія Луцької міської ради, що займається питанням перейменування вулиць, сьогодні вдруге поспіль не зібралася на засідання. Із дев'яти членів комісії прийшло четверо. Кворуму не було, сказав голова комісії Михайло Щур.
Хтось не бере участі в роботі свідомо. Так воно чи не так, я належних доказів на цей момент не маю.
Після введення воєнного стану депутати міської ради на сесії перейменували 10 вулиць і один провулок. Усього назв, які потребують дерусифікації, в Луцьку приблизно сотня.
Нам потрібно це зробити і чим швидше, щоб позбутися цієї руснявої пропаганди, яка століттями, роками там просто тут впроваджувалася. І, на жаль, напевно, це її наслідки, що ми не можемо зараз адекватно реалізувати технічний процес перейменування вулиць.
Представники топонімічної групи, які паралельно напрацьовують варіанти перейменувань вулиць, втретє прийшли до Луцької міської ради зі своїми пропозиціями.
Захід весь перейменував. А ми ще будемо тягнути ще комісії, дивитись туди-сюди. Третє засідання ви не можете зібрати. Ми принесли перейменування 77 вулиць. Як задоволені, коли тут нульовий результат.
Голова комісії Михайло Щур каже, що члени комісії, які не відвідують її засідання, мали б самі вийти з її складу і не гальмувати процес дерусифікації, бо поки на найближчу сесію їхній комісії немає що запропонувати.
З проєктів рішень, які прийняті в цьому році і пропонуються на розгляд на сесію, є лише один проєкт рішення. Я вважаю, що цього вкрай мало.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, процес дерусифікації у Луцьку коментують так.
Якщо ми воюємо з Росією, яка є агресором, нам треба знищувати російське все, що можна, і я за.
Я вважаю, що їх давно треба було перейменувати. Мою вулицю перейменували раніше. Я на Кузнєцова жила, зараз генерала Шухевича.
Вулиці перейменовувати, нові герої появилися, і треба їм шану віддати.
Потрібно всі російські вулиці перейменувати, тому що ми тут боремося за нашу незалежність. Хлопці проливають свою кров.
Ну, якщо не зробити це зараз, то коли це робити? Якщо так чекати, то можна ніколи цього не добитися.
Зі слів голови комісії Михайла Щура, наступна спроба обговорити перейменування луцьких вулиць відбудеться 12 липня. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.